Біблія, книга Неємії, розділ одинадцятий. Можновладці народу замешкали в Єрусалимі, а всі інші люди були визначені жеребкуванням, за яким один з десяти поселиться в святому місті Єрусалимі, а дев'ять – в інших місцевостях. Потім народ поблагословив усіх чоловіків, котрі добровільно погодились мешкати в Єрусалимі. Ось можновладці краю, котрі поселилися в Єрусалимі, хоч і в містах Юдеї продовжували проживати ізраїльтяни, священники, левіти, храмові слуги та нащадки слуг Соломона, котрі в тих поселеннях мали свої володіння. В Єрусалимі переважно селилися нащадки Юди та нащадки Веніяміна. Із нащадків Юди Атая, син Узії, сина Захарії, сина Амарії, сина Шефатії, сина Махалалела та дехто з нащадків Переца. Також Маасея, син Баруха, сина Колхозе, сина Хазаїї, сина Адаї, сина Йояйріва, сина Захарії, сина Шілоні. Усіх Перецових нащадків, що мешкали в Єрусалимі, було чотириста шістдесят вісім хоробрих мужів. А ось нащадки Веніяміна: Саллу, син Машулама, сина Йоеда, син Підаї, сина Колаї, сина Маасеї, сина Ітіїла, сина Ісаї, а ще Габай та Салай, усього дев'ятсот двадцять вісім. Начальником над ними був Йоїл, син Зіхрі, а другим над містом був Юда, син Гасенуї. Зі священників був Єдая, син Йояріва, Якін і Серая, син Хілкії, сина Мешулама, сина Садока, сина Мерайота, сина Ахітува, управитель Божого храму, та його брати, котрі звершували служіння в храмі, всього вісімсот двадцять два. Далі Адая, син Єрохама, сина Пелалії, сина Амції, сина Захарії, син Пашхура, сина Малкії, зі своїми братами, главами батьківських родин, всього двісті сорок два. Далі Амацесай, син Азарела, сина Ахзая, сина Мешілемота, син Іммера, разом із його братами, сто двадцять вісім хоробрих воїнів. Начальником над ними був Завдіїл, син Гагедоліма. Далі левіти, Шемая, син Хашува, сина Азрікама, сина Хашавії, сина Буннії, Шабетай та Йозават, головні левіти, були відповідальні за справи ззовні Божого храму. Матанія, син Міхи, сина Завдії, сина Асафа, був керівником співу, прославлення та молитви. Другим серед своїх братів був Бакбукія, за ним Авда, син Шаммуї, онук Галала, правнук Єдутуна. Всіх левітів у святому місті було двісті вісімдесят чотири.
Далі придверники Акув, Талмон, а також їхні брати, що сторожували біля брам, сто сімдесят два. А всі інші ізраїльтяни, священники і левіти, мешкали по всіх юдейських містах, кожен у своєму спадковому наділі. Слуги храму мешкали на пагорбі Офел. Їхніми керівниками були Ціха і Гішпа. Начальником левітів у Єрусалимі був Узій, син Бані, онук Хашавії, правнук Матанії, праправнук Міхи, один із нащадків Асафа, котрі співали під час служіння в Божому храмі. Адже щодо них була особлива царська постанова, в якій все було докладно сказано про співців на кожний день. А Петахія, син Мешезавела, нащадок Зераха, сина Юди, був довіреним царя щодо різних справ народу. Що ж до поселень з полями, то там також мешкала частина юдеїв, зокрема в Кір'ят-Арбі та його околицях, в Дівоні та його околицях, в Єкавцеїлі та його околицях, також в Єшуї, в Моладі, в Бетпелеті, в Хасар-Шуалі, в Вірсавії та в їхніх околицях, в Ціклазі та в Мехоні з їхніми околицями, в Енрімоні, Цорі та в Ярмуті, в Заноаху, в Аддуламі та в їхніх околицях, в Лахіші з його полями, в Азеку та його околицях. Вони селились в усіх поселеннях від Вірсавії до самої долини Гінном. Нащадки Веніяміна мешкали в Гіві, Міхмасі, Аї, Бетелі та в прилежних до них поселеннях, в Анатоті, Нові та Ананії, в Хацорі, Рамі та Гіттаїмі, в Хадіді, Цевоїмі та Невалаті, в Лоді, Оно й у долині ремісників. Окремі групи левітів прилучились до нащадків Юди та Веніяміна. Розділ дванадцятий. А ось священники та левіти, які повернулися з Зоровавелем, сином Шеалтіїла та Ісусом, Сирая, Єремія та Ездра, Амарія, Малух і Хатуш, Шеханія, Рахум і Меремот, Ідо, Гінетой та Авія, Міямін, Маадія та Білга, Шемая, Йоарів і Єдая, Салу, Амок, Хілкія та Єдая. Вони були начальниками священників і їхніх братів за часів Ісуса. Далі йдуть такі левіти, як Ісус, Біннуй, Кадміїл, Шеревія, Юда та Матанія. Матанія та його брати керували співом хвалебних пісень у храмі. Бакбукія та Унні зі своїми братами стояли навпроти них, співаючи почергово та вторячи їм. Від Ісуса народився Йояким. Йояким породив Еліяшіва, а Єліяшів – Йояду. Йояда породив Йонатана, а Йонатан породив Ядуя. За днів Йоякима главами батьківських родин були такі священники.
В родині Сераї – Мерая, в родині Єремії – Хананія, в родині Ездри – Мешулам, в родині Амарії – Єгоханан, в родині Меліха – Йонатан, в родині Шеванії – Йосиф, в родині Харіма – Адна, в родині Мерайота – Хелкай, в родині Іддо – Захарія, в родині Гіннетона – Мешулам, в родині Авії – Зіхрі, в родині Меніяміна та Моадії – Пілтай, в родині Білги – Шамуа, в родині Шемаї – Йонатан, в родині Йояріва – Матенай, в родині Єдаї – Узі, в родині Салаї – Каллай, в родині Амока – Евер, в родині Хілкії – Хашавія, в родині Єдаї – Натанаїл. Стосовно левітів, то за часів Еліяшіва, Йояди, Йоханана та Яддуї велись записи глав їхніх батьківських родин, як і священницьких, аж до владарювання перського царя Дарія. Нащадки Левія, глави батьківських родин, записані в книзі літопису аж до часів Йоханана, сина Еліяшіва. Глави левітських родин Хашавія, Шеревія, Ісус, син Кадміїла та їхні співбрати стояли навпроти під час виконання почергово гімну хваління за постановою Божого чоловіка Давида. Далі Метанія, Бакбукія, Овадія, Мешулам, Талмон, Акув, придверні вартові, які сторожували біля складів брами. Так було в часи Йоякіма, сина Ісуса, онука Йоседека, та в період намісника Неємії, коли книжник Ездра був священником. Для посвячення єрусалимських стін скликали левітів з усіх поселень, де вони проживали, аби вони прибули в Єрусалим, щоб з радістю здійснити посвячення з подячними співами в супроводі цимбалів та арф. Отже, зібрались нащадки співаків з навколишніх поселень Єрусалима, а також з поселень нетофатійських, зокрема, з Бет-Гілгала, з полів Гіви та Азмавета, оскільки співаки будували свої поселення довкола Єрусалима. Священники та левіти спочатку освятилися самі, після чого освятили народ, брами та стіну. Тоді я вивів юдейських поводирів на стіну і організував дві великі хорові процесії. Одна процесія на чолі з хором з подячним співом направилась по стіні праворуч, до смітникової брами. За нею йшли Гошая й половина юдейських проводирів, зокрема Азарія, Ездра, Мешулам, Юда, Веніямін, Шемая та Єремія. А далі частина нащадків священників з трубами: Захарія, син Йонатана, сина Шемаї, сина Матанії, сина Міхея, сина Закура, син Асафа і його співбрати.
Шемая, Азарел, Мілалай, Гілалай, Маай, Нетанел, Юда та Хананій з музичними інструментами Божого чоловіка Давида. Попереду всіх йшов книжник Ездра. Оминувши джерельну браму, вони піднялись сходами міста Давида та підйомом стіни навпроти палацу Давида і далі до водяної брами зі сходу. Друга процесія так само з подячним співом хору, за яким йшов і я, разом з другою половиною проводирів народу, пішла наліво вздовж стіни біля башти печей і аж до широкої стіни, повз браму Єфрема та староміську браму і рибну браму, башту Хананела та башту сотні, і аж до овечої брами. Процесія зупинилась біля в'язничної брами. Далі обидві процесії зі співом підійшли до Божого храму. Туди прибув і я з половиною проводирів народу, а також священники Еліяким, Маасея, Мініямін, Міхей, Еліоенай, Захарія, Хананія, всі з трубами, та Маасея, Шемая, Елеазар, Узі, Єгоханан, Малкія, Елам і Езер. Співці ж голосно співали під керівництвом Єзрахії. Того дня ізраїльтяни принесли велику кількість жертв. Всі веселились, усвідомлюючи, що цю велику радість дав Бог. Веселились також усі жінки та діти, так що ті вигуки радості було чути далеко за межами Єрусалима. В той же день були призначені мужі, відповідальні за комори та скарбниці для дарів, первоплодів і десятин, аби туди збирати з полів різних міст встановлені законом частки, призначені священникам і левітам, адже юдеям було приємно бачити, як священники і левіти встали, щоб віддано служити своєму Богові, звершуючи служіння, очищення, як і співаки й придверні, що було встановлено Давидом і його сином Соломоном. Адже ще в часи Давида та Асафа були призначені керівники співаків і виконувались пісні хвали та подяки Богові. Тож увесь Ізраїль, як в часи Зоровавеля, так і Неємії, щоденно постачав певну частку співцям і придверникам, а також відділяв священну частину левітам, а левіти відділяли від неї священну частину священникам, нащадкам Аарона. Розділ тринадцятий. Того дня читали вголос для всього народу з книги Мойсея, де було зокрема написано, що ні амонійці, ні моавійці повіки не ввійдуть в Божу громаду, оскільки вони не зустріли ізраїльтян з хлібом і водою, а найняли проти них Валаама, щоби той їх прокляв. Проте наш Бог обернув прокляття в благословення.
Тепер же так сталося, що, почувши ту постанову, вони відлучили від Ізраїлю всіх чужоземців. Перед тим священник Еліяшів, призначений наглядачем над кімнатами храму нашого Бога, близький родич Товії, облаштував для Товії велику кімнату, де раніше зберігались хлібні дари, ладан, посуд, десятина зерна, вином та олією, що згідно з законом належало левітам, співакам і придверникам, а також дари для священиків. Коли все це відбувалось, мене в Єрусалимі не було, оскільки в тридцять другому році вавилонського царя Артаксеркса я повернувся до царя. Згодом я попросив у царя дозволу і повернувся в Єрусалим. Тут я довідався про злочин, який учинив Еліяшів, виділивши Товії кімнату на території Божого храму. Мене це дуже обурило, тому я повикидав усі речі Товії геть з приміщення. За моїм наказом, після очищення цієї кімнати туди повернули начиння Божого храму, хлібні дари та ладан. Мене також повідомили про те, що левітам не видавали належної їм частки, через що левітам та співаки, призначені на служіння, повтікали, кожен повернувся у своє володіння. Я докорив проводирям, сказавши, чому Божий храм занедбаний. Зібравши тих, котрі пішли, я поставив кожного виконувати його обов'язки. Після того всі юдеї принесли в комори десятину з врожаю зерна, вина та олії. Відповідальними над складами та коморами я призначив священника Шелемію, писаря Садока і левіта Педаю, а на допомогу їм дав Ханана, сина Закура, онука Матанії, оскільки вони вважались доброчесними. В їхні обов'язки входило видавати належну частку своїм співбратам. Пам'ятай же, мій Боже, про те, що я зробив, і не забудь моїх добродійств, які я учинив для храму мого Господа Бога та служіння в ньому. У той час я також зауважив, що в Юдеї в суботу топчуть у чавильнях виноград, возять снопи, навантажуючи зерном ослів, перевозять ними також вино, виноград, фіги та інші вантажі, доставляючи їх суботнього дня в Єрусалим і торгуючи всім цим. У той же день я їх застеріг, аби цього більше не робили. Мешкали там також тирійці, котрі в суботу привозили на продаж юдеям у Єрусалимі рибу та інші товари. Тому я докорив знатних юдеїв, говорячи, чому ви допускаєте таке беззаконня, опоганюючи суботній день? Хіба не так чинили наші батьки, через що наш Бог спровадив на нас і на це місто всі ті нещастя?
Ви ж, опоганюючи суботу, накликаєте на Ізраїль ще більше його гнів. Після цього я наказав, аби напередодні суботи, щойно починало навколо єрусалимських брам сутеніти, брами зачиняли. Більше того, я звелів брами замкнути і не відкривати до самого закінчення суботи. Я навіть поставив біля брам кілька своїх слуг з наказом: у суботній день не повинен пройти в місто жоден вантаж. Через те торгівці та продавці різних товарів не раз і не два ночували поза Єрусалимом. Проте я заборонив їм, пригрозивши: чому ви ночуєте перед стінами міста? Якщо ще раз це зробите, то я застосую проти вас силу. З того часу вони в суботу не приходили. Потім я наказав левітам, аби вони освятились і самі приходили стерегти брами, аби таким чином зберегти святість суботнього дня. Тож і це пам'ятай щодо мене, мій Боже, і змилуйся наді мною за твоїм великим милосердям. Тоді ж я зауважив юдеїв, які взяли собі за дружин жінок із Ашдода, Аммону та Моаву, через що половина їхніх дітей розмовляли ашдодською мовою і не знали юдейської мови, а лише мови інших народів. Я їх суворо докоряв і навіть проклинав, траплялось, що деяких чоловіків навіть бив і, смикаючи за волосся, закликав заприсягтися Богом, що не видаватимуть своїх дочок за дружин синам тих народів і не братимуть з їхніх дочок за дружин своїм синам. Хіба не це стало причиною гріха ізраїльського царя Соломона? Хоч серед численних народів не було подібного до нього царя. Він був Божим улюбленцем, і Бог поставив його царем над усім Ізраїлем, однак його ввели в гріх чужоземні жінки. Невже ми маємо слухати і про вас, що ви чините той самий злочин віроломства проти нашого Бога, беручи чужоземних дружин? А коли один із синів первосвященника Йояди, сина Еліяшіва, став зятем хоронійця Санвалата, то я прогнав його від себе. Пригадай їм, мій Боже, адже вони опоганили священство і твій заповіт щодо служіння священників і левітів. Отже, я їх очистив від усього чужоземного і знову встановив черговість служіння як для священників, так і для левітів, кожному займатись належною до нього справою. Сюди входила й доставка в назначений час дров і принесення первоплодів. Пам'ятай про мене, мій Боже, мені на добро.